Без Гела нам не вижити. Бо якщо буде дід займатися починкою гелікоптера, то тоді толпа просто нас вб'є. Є тільки один варіант. Ну, пытка не пытка, але надо. Опа. Гел, Гел.
Ой-ой, як я живий. От вам Сольський, я зараз вам кабіну знесу.
Я займусь лепкою пирожного. Дід займеться починкою вертольота. А Гел, тобі треба буде задержати оборону, поки дід не починить вертоліт.
Слухаюсь.
Внучки, ну, Гелді, ти будеш сидіти за камерами. Гел, захищай мене від клонів, а я займуся починкою вертоліта. А на цьому все. Всім собратись на місця.